У Дніпрі майже літо. Стовпчики термометрів сягнули позначку у 20 градусів тепла. Для дніпрян це дивина, бо ще навіть не середина весни. Люди поскидали зимовий одяг та чи не завчасно ховати зимові чоботи. І які примхи погоди очікують нас далі. Ольга разом з чоловіком та двома дітьми приїхала у сквер Прибережний. У малих зараз канікули, тому вони приїхали, аби разом провести час на свіжому повітрі.
Вже заховали зимові речі, вже всі ходимо в весняних туфлях, так що вже все, ми чекаємо весни. І хочеться все-таки жити, незважаючи на наші ночі безсонні, незважаючи на те, що наші сусіди нас кошмарять.
У парку «Зелений гай» так само жваво. Діти граються на дитячих майданчиках, природа радує своїми барвами. Тепла погода заманила Аліну з сім'єю на прогулянку парком.
Погода чудесная, да, зайка? Классная погода? Да, ну это правда. И мы решили, мы обычно ходим во дворе гуляем, а это решили, потому что тепло. Куда мы идем, зая? В Зеленый Гай, да, в парк.
Аліна каже, природа прокинулась від зими. У телефоні вже є фото перших квітів.
Там, где мы живем, там вообще поляна полностью засеяна, ну, этими желтенькими цветочками. Я даже не знаю, как они называются, но очень красиво.
Квіти, які так сподобались Аліні, калюжниці. Та не лише вони вже розквітли. Серед першоцвітів на клумбах міста ще крокуси та проліски. Усі вони стали для містян інстаграмними.
Інстаграмні квіти, якщо говорити стосовно нових локацій, ми чекаємо в сквері Івана Старова досить гарну таку нову клумбу з жовтими тюльпанами, висота яких буде там 40-60 сантиметрів, і досить така інстаграмна локація.
Євгенія зазначає, за сприятливої погоди вже за 2 тижні у Дніпрі розквітнуть магнолії та сакури. Та чи протримається така погода й надалі?
А тут і хмарність, як вона закручується.
У гідрометцентрі з впевненістю запевняють, тепла погода буде триматися довго. Уже зараз температурні показники на 7-8 градусів вище за норму.
Сьогоднішню ніч 3-8, завтра в день до 20 градусів тепла. Схожий температурний режим і погода збережеться і в неділю, і в понеділок. Тобто в понеділок навіть до 24 градусів плюс. До 8 квітня йде інтенсивне наростання тепла, там 4-7 можуть бути короткочасні дощі з грозами, деяке зниження температури, але вже впевнена така тенденція вночі 7-12, вдень 17-22 градуси тепла.
Тому не зволікайте, у вільний час вирушайте у парки та сквери міста та насолоджуйтесь першими квітами та першим весняним теплом. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.